Привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжимо з вами читати Світлани Талан «Білик і Чорник» про хлопчика Микитку, до якого прийшли маленькі чоловічки, з якими тільки він бачиться, але мають можливість ще й подружитися з іншими жителями навколишнього світу. Вони познайомилися із котиком, вони познайомилися із їжачком, бджілками у них була зустріч, з черв'ячком нахабою, так? Також павучком, яким вони познайомилися. І з останній нашій зустрічі вони познайомилися із щуренятами та тітонькою щурою, яка їх запрошувала з її дітками гратися на горище. І сьогодні ми з вами прочитаємо «Нахаба на кухні». Ну хто ще тут такий нахаба, ми зараз дізнаємося. І так, увага! Сідайте зручненько і слухайте, щоб ви могли розказати всім, хто з вами живе і хто любить слухати. Микитка не помилився. Чорник нарешті натрапив на книжку, яка його зацікавила. Абетка з яскравими численними малюнками, з віршиками, приказками та скоромовками йому дуже сподобалася. А Чорник довгий час читав її. Але, як завжди, він відволікався саме тоді, коли Микитка і Білик занурилися в свої книжки. Чорнику дуже захотілося чогось солоденького. Зранку він примітив, як тітонька Нюня залишила на кухонному столі банку з полуничним варенням. І, головне, прикрила її серветкою, а не закрила кришкою. Чорник спробував знову поринути в читання, але з голови не виходила та баночка із солодким варенням, яке так апетитно пахло полуницею. Чорник уявив його смак, і в нього аж потекли слинки. Він залишив книжку розгорнутою і тихенько та непомітно покинув кімнату. Переконавшись, що телевізор працює і що тітонька Нюня на своєму звичному місці в кріслі, Чорник вирушив на кухню. Банка стояла на тому самому місці, де залишила її тітонька.
Чорник зрадів. Заздалегідь він прикріпив вовняну червону нитку від клубка тітоньки до стільця біля столу і тепер міг залазити по ній на стіл, як по канату. 1, 2, 3, 4, 5, рахував подумки чорник і піднімався вгору. У нього був гарний настрій у передчутті смакоти. Чорник швидко опинився на столі, зняв серветку з банки і носиком тягнув повітря. Йому подобалось ласувати варенням з пальчика. Так-так, чорник знав, що так не можна їсти, але як же кортіло. Він зручно всівся і почав облизувати та смоктати солодкий пальчик. Не встиг чорник удосталь насолодитися, як почув дивний звук, що лунав з мийки поруч. Там тітонька залишила після сніданку немиті тарілки, бо поспішала переглянути чергову серію. Чмак, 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 почув чорник з мийки. Він підійшов ближче і побачив там таргана. Вусатий, рудий тарган залюбки облизував тарілки, доїдаючи залишки їжі. Він побачив чорника і на мить відірвався від частування. Як смачно готують в цьому домі. Що в нас сьогодні на сніданок? Здається, пюрешка та парена котлета, запитав він і, не чекаючи відповіді, продовжив лизати тарілку. У вас на сніданок, обурився чорник, це наша тітонька готує і не для тебе. І я не чекаю запрошення до столу. Коли захочу їсти, тоді й прийду. Слухай, ти хто? Я? А ти не знаєш? Рудий тарган або прусак, сказав він. Звати мене Стас, а ти хто? Я чорник, і я живу тут, а тебе ніхто сюди не кликав. Пф, почув у відповідь чорник. То що то було? Хі-хі, нічого, сказав Стас і хитро усміхнувся. І знов пф. Ти поїв? Куди йди, то йди звідси. Нікуди я не піду, уперся Стас. Тебе тут годують, тож і я маю право поїсти. До чого ж я вирішив, що нам треба оселитися в цьому гостинному затишному домі. Кого ти маєш на увазі? Своїх друзів, Стасиків. Їх у мене багато. Хто вони такі? Поцікавився чорник. А ти не знаєш? Здивувався тарган. Стасики – це всі мої родичі та друзі таргани.
Я вас сюди не пущу. Це наш дім, розізлився Чорник. У мене також багато друзів. Ой-ой-ой, багато, посміхнувся Стас і задоволено погладив своє черевце. Малий, ти навіть не уявляєш, скільки нас. Наприклад, в одній багатоповерхівці тарганів може бути від 1000 до 3. Частину з них я планую привезти до цього будинку. Чорник не на жарт розсердився. Він навіть не міг уявити, що буде, коли такий натовп тарганів перебереться сюди. Пф, пук, почулося з боку Стаса. Тарган помітив залишок їжі на їхній тарілці та швидко перебіг туди. Ти пукаєш і одночасно їси? Скрикнув Чорник. Як бридко! Пук! Почулося знову. Ха-ха-ха, засміявся тарган. Що тут такого? Таргани пукають не менше 100 разів на добу. Ви чуєте? Який жах, промовив у розпачі Чорник. Він уявив, як сотні рудих вусатих тарганів бігають кухнею, з усіх кінців псують повітря. Ми з друзями вас сюди не пустимо, вкрай озлився Чорник. А ми не будемо вас просити дозволу, засміявся Стас. Ми не дамо вам їжі, якщо ви переберетеся до нас. Налякав, хі-хі, пук. Таргани можуть їсти все, навіть клей, шпаклівку, шкіру, волосся, жир, але полюбляють солодке, тож їжі нам вистачить в будь-якому разі, продовжував насідати Стас. У нас навіть у шлунку є зуби, тож ми можемо тут все поїсти. Тільки не це, промовив жалібно Чорник і голосно сказав, вас тут не буде. Закладаючи, що наступної ночі я приведу сюди ціле полчище своїх друзів, і тоді ми побачимо, хто кого, заявив Стас. Я буду головнокомандувачем, тож оголошую тобі, малий, війну. Ми швидко захопимо територію цього будинку, і нема сили, яка зможе нас зупинити. А це ми побачимо, сказав Чорник і показав Стасу кулака. У нього одразу збільшився хвостик, але Чорник не переймався. Він поспішив сповістити тривожну новину своїм друзям. От бачите, це не дуже хороша дружба, правда? Це не дуже хороші друзі будуть, якщо вони переберуться до будинку і до квартири нашого Микитки і тітоньки Нюні.
Тарган, як ви чули, їдять все підряд, все, що їм попадається. А що ще цікавого ми почули? Що їх дуже багато. А що найгірше, що у них є навіть в шлунку зубки, так? Ой, ви уявляєте, як то все трубить там у шлуночку, так? Все-все вони встигають з'їсти. Тому цікаво, з чим це закінчиться, чи зможуть друзі врятувати будинок від цих поганих тарганів, яких надумав цей Стас привести. Я вам також скину малюночок, де розмовляє Стас Тарган із Чорником, і ви побачите, які це бридкі таргани. Отже, хороші мої, не забувайте ставити пальчик вверх, просити своїх друзів, своїх рідних підписуватися на мій канал. Мені буде дуже приємно слухати продовження, чекати на мене. Мені також буде дуже приємно. До зустрічі, мої хороші! Ось, мої хороші, зустріч з таким поганим тарганом. А ось це полчище тарганів, які хоче привести наш Стас у будинок, де живе Микитка.